Приміщення Шпанівської школи збудовано у 1987 році. Понад 20 років долею довгобуду в районі не переймалися. І лише у 2009 році заклад частково запрацював. Щоправда, у першій черзі будівництва їдальні не було. Дітям доводилося харчуватися у приміщенні старої школи, яка звідси за кілометр.
Найбільшою проблемою на даний момент є відсутність шкільної їдальні, тому що наші діти харчувалися в приміщенні старої їдальні. І, власне кажучи, вже з 1 вересня ця проблема буде вирішена.
Тепер приміщення їдальні набуло зовсім іншого вигляду – інтер'єр та зручні меблі. На кухні встановлено сучасні плити, витяжки та прилади додаткової фільтрації води.
Вода вже буде, ну, очистка води, і плита нам привезуть, нове обладнання.
Цей проект вдалося реалізувати завдяки бюджетному співфінансуванню. Його вартість сягає 8,5 мільйонів гривень. До кінця року тут має з'явитися ще 10 навчальних класів, а вже в наступному – спортивний і актова зали.
Ця школа фінансується з сільська рада, районна рада, плюс кошти державного бюджету. Таким чином, ми бачимо бюджетна децентралізація, спільна праця.
Завдяки цій школі батьки учнів зі Шпанова мають забути про дві основні проблеми – харчування дітей і двозмінне навчання.
Сьогодні було дві зміни, на наступний рік мало бути запускатися і третя зміна, тому що дуже багато діток. І залишиться нам на 16-й рік, ми вже подали заявку теж на 16-й рік на фонд регіонального розвитку, щоб добудувати актову залу і спортивний зал.
Загалом у Рівненському районі до 1 вересня планують відремонтувати 4 великі освітянські об'єкти, 3 садочки та одну школу. Крім того, до кінця року додатково відкриють 5 груп у дошкільних закладах. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».